А тим часом Дональд Трамп збирає представників технологічних еліт. Минулого тижня, це був початок вересня, Дональд Трамп зібрав тридцять три представники ай ті компаній, найбільших ай ті-компаній Кремнієвої долини. Можливо, ви бачили фото, відео, сидить Дональд Трамп, ліворуч від нього сидить Меланія, праворуч від нього сидить Марк Цукерберг. Це якраз історія про те, що США претендує на технологічне лідерство у світі. На жаль, поки що Дональд Трамп не зміг примирити всіх зі всіма, закінчити всі війни, які є на сьогодні. Але, але десь лідерство потрібно продемонструвати. І ось він продемонстрував минулого тижня це лідерство саме в секторі ай ті-технологій. Мова йшла про штучний інтелект. Осінь вже починається, та багато компаній думають вже про проведення стратегічних сесій. Я дуже рекомендую включити, напевно, ви і так будете включати питання штучного інтелекту до своїх планів на обговорення, на опрацювання під час стратегічних сесій. Питання в тому, в якому з двох таборів ви є, та? Тому що є компанії, які створюють рішення на базі штучного інтелекту і заробляють вже на цьому гроші. Є компанії, які використовують ці рішення і тим самим підвищують ефективність свого бізнесу. Ну, давайте чесно, є ще третя група компаній, яка поки що сидить на березі, <laughs> їсть попкорн, чи що вона там їсть, і спостерігає, що відбувається, куди це все рухається, і чи ми потрапимо, бодай, на останній човен цьому е- напрямку технологічного прориву за допомогою штучного інтелекту. Ну і в мене питання до вас. Ви, ви в якій групі, перші, другі, чи, можливо, ще сидите на березі і думаєте, як вам використовувати штучний інтелект для свого бізнесу?